Усім привіт! Я вас вітаю на цьому занятті. Хочу з вами поділитися своїм таким своєю ранковою такою розминкою, яку я роблю постійно. Вона дуже легка, вона дуже проста. І для чого це необхідно? Для того, щоб, дивіться, коли ви розвиваєтеся духовно, ваша енергоємкість, вона в об'ємі розширюється. І коли енергія не проходить, відповідно, тіло починає там забиватися, м'язи забиваються, починає вага збільшуватися, починають якісь болячки вилазити. Тобто для того, щоб запускати цю енергію, да, щоб вона циркулювала, потрібно тіло розтягувати. І так як все це енергія, все довкола це енергія. Відповідно, якщо ви хочете збільшити свій фінансовий канал, розширити його, потрібно розтягувати тіло для того, щоб пропускна енергія, ви як канал енергетичний пропускали, проводили через себе більше енергії. Зараз говорю, аж мурашки. Ось. Тому я вам дам таку невеличку 10 хвилин, 10-15 хвилин ранкову зарядочку. Ви можете або зранку робити, або ввечері. Тобто це такий універсальний комплекс, який допоможе вам розслабити тіло і розтягнути його. Це дуже важливо, тому що робота з тілом, вона на одному рівні, да, з нашим якимось ментальним планом. Воно все в комплексі йде. І коли ми щось одне відкладаємо, да, то воно починає вилазити нам боком. Тому ми зараз гарнесенько попрацюємо своїм тілом, через тіло. Да, чим більше ми рухаємо тілом, тим більше воно, ну, чутливість наша прокачується, і ми, відповідно, починаємо відчувати енергію довкола. Отож, почнемо ми з вами з такої дихальної практики, яку я просто... Я не тільки це роблю, коли я роблю зарядку, я це роблю, коли я просто йду десь по справам, по дорозі. Я просто уявляю, як я провожу енергію крізь свої чакри. Зараз ми просто гарнесенько зробимо вдох-видох, піднімемо ручки вверх і просто уявіть, що ви стаєте ось цим каналом, енергетичним каналом. Тобто ви як бамбукова паличка всередині пусті, і поток світла починає проходити крізь ваше тіло, починаючи з пальчиків. Ви можете відчувати, як вже енергія починає, знаєте, вона ніби лоскоче. І поток світла, да, він постійно наповнює.
І поступово ви можете ручки, да, розширятися ручками, відчувати своє енергетичне поле, прям можна ось так повідводити ручки, да, попружинити ось цю енергію, відчути свою невидиму бульбашку, да, про яку ми з вами говорили. Свій простір, як ви відчуваєте. Ох, добре. І зараз ваше завдання, проводячи поток світла через свою чакрову систему, просто через вдих ми вдихаємо, виводимо фокус уваги в поток світла і через видих ми знову опускаємо цю енергію і через нижню чакру піднімаємо наверх. Поїхали. Прям відчувайте, як ви світлом прочищаєте всі свої чакри, починаючи з нижньої, піднялись наверх, пустили. Прям ручками можете собі допомагати, прокручувати цю енергію. Супер. Достатньо декілька разів, вам цього буде просто достатньо на цілий день. Ви просто зарядитесь цією енергією. А тепер просто зараз розслабляємо своє тіло. Ось так, дивіться, стаємо на подушечки і просто з ножки на ножку переходимо з однієї сторони на іншу, розслабляючи своє тіло. Угу. І поїхали, починаємо з голови. Робимо невеличке коло голови. Добре. А тепер взяли голову на тім'ячко, в замочок ручки поставили і опускаємо, натискаємо на голову, відчуваючи, як шия, хребці починають витягуватися. Не забуваємо дихати. Добре. А тепер правою ручкою ми беремо себе за ліве вушко і натискаємо до правого плеча нашу голівку. Відчуваєте, як ось тут бокова частинка шиї витягується. Дуже важливо пропрацьовувати ці м'язи шийні, тому що саме через шию, да, в наш мозок поступає кров, кисень, все, що йому необхідно.
І коли ці м'язи не розтягуються, воно все забивається, виникають головні болі, таке відчуття, ніби бетонна плита в голові знаходиться. Тому важливо ось ці м'язи прям пропрацьовувати. І ручками, лікті зараз, плечиками зараз рухаємо назад. І додаємо ніжками таку пружинку, присідаючи в колінках. 2, 3, 4. Добре. Ручки наверх і опустили вниз. Знов наверх і вниз. Наверх і вниз. Такою, знаєте, ніби хвилькою. А тепер ручки наверх. І розкриваючи ручки, ми збираємо позаду лопатки і присідаємо. Ліву назад відводимо і знов скинули вниз. Знову наверх. Лопатки зібрали. І вниз. Добре. Попрацювали ручками. Раз, два, три, чотири. Добре, тепер ручки беремо назад, за спинку. І звідси голівкою зачерпнули вниз, розкрутилися і корпус подали таз вперед, голівка назад. І знову вниз, назад, і вниз, і назад. Ручку на сторону, на правий бочок. Потягнули бік нашого тіла. Ножки залишаються в тому ж самому положенні, розвертаємо тільки вверх нашого тіла і тягнемось двома ручками вперед. 2, 3, 4. І тепер плавно опускаємося до правої ножки. Стараємося животиком достати вниз, тягнутися. 2, 3, 4. Сильно не рвемо, все повільно. Перейшли на серединку і ручками попружинили. Попружинили. Маєте відчувати, як <clears throat> розтягується під колінками і копчик витягується. Витягується вниз і повільно розкручуємося наверх. На другу сторону бочок потягнули. Ножки залишаються в тому ж самому положенні, розвертається тільки вверх корпуса. Тягнемося вперед. 2, 3, 4. І повільно до ніжки вниз. Колінка втягнуті.
Чим більше ми дихаємо і видихаємо, тим більше розслабляються м'язи нашого тіла. Відчувайте, як ваше тіло саме вам говорить, що робити, як розслабитись, слухайте його. Не намагайтеся через розум зараз думати, ой, мені там больно, мені щось тягне. Навпаки, о, тіло моє проситься в цьому місці, прямо його так потягнути. Так добре, а тепер ручками трішки вперед відійшли і працює вверх. Стегнами рухаємо в сторону, в сторону, в сторону, в сторону. Раз, два, три, чотири. Добре. І повільно розкручуємося вверх. Працює у нас таз по колу. 2, 3, 4. Тепер дивіться, це має бути вільно. Тобто ми прям тазом об'ємно починаємо крутити, крутити. І в іншу сторону. 2, 3, 4. Добре. Ручки наверх, ножки трішки ширше. І сідаємо, зараз колінка дивляться в сторону, сідаємо вниз. Ручки в нас збираються докупки. І ліктями ми роздвигаємо наші коліна. І можна трішки пересовуватися зі сторони на сторону. Дихаємо. Добре. Вже можна відчувати, як зранку, да, тіло ваше активується, і ви вже відчуєте, як енергія запускається. Добре. Ніжки вирівнюємо, носочки в нас прямо. І зараз ручки ставимо на наші ніжки. І що ми робимо? Ми звідси прогинаємося і винирюємо головою наверх. Тобто у вас має ось тут такий бути прогибчик, да, в спинці. Ми нирнули і винирнули. Нирнули і винирнули. І раз. І два, ще два разочки. Нирнули і винирнули. Добре. Зараз ми ніжки ставимо разом, присіли. Ручки, долоньки ставимо прямо біля п'яточок своїх та біля ніжок. Попереду них, біля носочків. І піднімаємося наверх. Раз, колінка стараємося втягнути. Два.
3, 4, 5, 6, 7 і 8. І піднялись наверх. А тепер ручки ставимо на ніжки і ми продовжуємо присідати, але це такий півприсід. І копчиком себе витягуємо наверх. І 2, і 3, і 4. Добре. Тепер ніжки ставимо на ширині плеч, ручки вперед. Стараємося трішки пройти. І зараз старайтеся плечики прям всерединку провалитися спинкою, спинка рівнесенька. Колінка, дивіться, якщо дуже сильно тягне і вам важко, ви можете трішки їх згинати, випрямляти, згинати, випрямляти. Але корпус старайтеся вже зафіксувати. Да, спинка рівна. 2, 3, 4. Можна потопати на місці. 2, 3, 4. І повільно до себе. І виходимо наверх. Добре. Зараз трішки на баланс попрацюємо з вами. Одну ніжку, згинаючи в колінці. Опорна ножка в нас коліно втягнуте. Витягуємося макушечкою, тягнемося вверх. Колінко притиснуте до себе. 3, 2, 1. Тепер дивіться, ми через низ колінко підтягуємо до себе. 3, 2, 1. Через низ переводимо ніжку назад. Показую боком. Назад. П'яточкою притискаємо до ягодиць, піджимаємо їх і таз подаємо трішки вперед. Тоді відчуваємо, як передня частина ніжки в нас тягнеться. 3, 2, 1. Добре. І на іншу ніжку. 3, 2, 1. Добре. Переводимо через сторону. 3, 2, 1. Ніжку назад. Ягодички ми зібрали, 5 копійочок зажали. І подаємо таз трішечки вперед. 3, 2, 1. Добре. Молодці. Тепер ми сідаємо на коврик. Ручки піднімаємо вверх. І робимо вдих через ніс і через ротик видихаємо. І лежимо 10 секунд. Ваше завдання не дотягнутися грудною кліткою, так, наприклад, достати до колін, а навпаки, ваше завдання, ви можете навіть до серединки просто дотягнутися, але ви починаєте від копчика, животиком, животиком тягнутися вперед.
Тобто відчуваєте, як тут у нас все витягується. Тепер дивіться, ми просто ягодичками починаємо по підлозі ось так перекатуватися з однієї сторони в іншу. Раз, два, три. Отут можна трішки зсутулитися. 5, 6, 7, 8. Добре. Ніжки беремо, складаємо в такий метелик і тягнемося себе пульсуючими такими рухами трішки вперед, вперед, вперед і вперед. Добре. Одна ніжка в нас витягнута, інша ніжка залишається в метелику. Спинка рівненька. Ми звідси робимо вдих носиком і видихаючи, ми тягнемося вперед. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. І міняємо ніжки. Наверх. І вдих. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Молодці. Тепер ножки ми відкриваємо в сторону. Зараз буде дуже легка вправа. Дивіться, ручками ставимо на колінки і виконуємо ось таку штучку. Ми з однієї сторони перекачуємося на іншу. Поїхали. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тепер ручки зафіксували коло себе і малюємо вперед півколо. Раз. І до себе вернулися. Два. До себе. Три. До себе. І останній 4. До себе. Добре. І зараз ми з вами виходимо на колінка. Зараз ручками, дивіться, голівкою ми ниряємо вниз, так, ручками себе притримуємо. І винирнули наверх. Плечики опускаємо вниз і вертаємося назад. І ось така сутула кішечка. І вертаємося знову. Нирнули, наверх потягнулися. І вертаємося назад. Тепер що ми робимо?
Ми хватаємося за наші ліктики і ставимо їх трішки вперед. Тепер стараємося, ми стоїмо, колінка у нас трішки на ширині плеч, да? І провалюємося плечиками всерединку. Ручки залишаються в тому ж самому місці. Дуже добре тягне спинку, лопатки вирівнює. Угу. 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Вийшли таку сутулу кішечку назад. І тепер ваше завдання ручками ви прям на пальчики ставите, сідаємо вниз повністю, голова дивиться прямо, погляд прямо, і плечики вдавлюємо в підлогу. Прям вся спинка витягується в цей момент. В попередньому рух, який ми виконували, ми були наверху, а тепер ми сідаємо ягодицями вниз, да? І тут провалюємося плечиками в підлогу. Спинка витягується. Супер. Повернулися в це вихідне положення. Витягуємо ручку вверх, права ручка вверх. Зараз повернуся трішки до вас. Права ручка вверх. Ниряємо крізь ліву, кладемо, прям лягаємо на плечико, голова кладеться на підлогу. І ліва ручка через верх заводиться за спинку і хватає себе за праву ножку. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вертаємо ліву ручку через верх на своє місце. Добре. І міняємо ручку. Ліва наверх. Ниряємо крізь праву ручку. Лягаємо повністю на наш лікоть, голівка торкається підлоги. І права ручка через верх хватається за протилежну ніжку. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Права ручка вертається. Добре. Переходимо таким перекатиком, да, на ніжки. І звідси ми виходимо через таку хвильку, да, ручки наверх, прогинаючись трішки корпусом назад і розслабляємося вниз. Знов наверх і вниз. І наверх. Вниз. Наверх. Вниз.
І в кінці ми просто робимо хоча б 50 стрибочків на одному місці. Поїхали. Щоб тіло наше в тонус війшло. І вдох. І видох. На цьому наша зарядочка завершується. Ви коли собі запам'ятаєте ці рухи, да, що як робити, ви можете навіть собі там міксувати, наприклад, і робити по-своєму. Да? Я вам дала такий невеличкий комплекс, який сама роблю. Там, ну, можливо, не кожен день, але там 2 рази в тиждень, да, обов'язково, тому що відчуваю, що тіло хоче порухатися, хоче поробити якісь такі штуки, щоб його розслабили, щоб його потягнули. Тіло проситься саме. Тому, коли ваше тіло проситься, включайте собі це заняття, виконуйте його. Можна на природі зробити, взагалі, без різниці. І гарного всім дня!